Вітаю вас на моєму каналі. Хочу сьогодні зробити такий невеличкий огляд того, що в мене росте саме на цій клумбі перед будинком. Це не на городі. Бачите, в мене в людей квіти, а в мене <laughs> томати. Ось так вони підв'язуються по такому, по тепличному способу. Підв'язуються, ведуться в один стовбур. Це чері. Такі гілочки має. Це зі звичайного пакетика, не сортове, не професійне насіння було. Тому томати, але вже, бачите, визрівають. Ось такі. Але більше я вам хочу показати ось ці карлики, свої гномики. Це в мене тут Вілма червона. І вона вже є червоною. Бачите? Які чудні томати. Ще ми їх не збирали, не пробували, але вже скоро будемо. Ось такі, деякі ще тільки-тільки ось починають. Не знаю, як вони там дозрівають в темноті, прикриті листям. Тут ми їх не підживлюємо, навіть, досить рідко поливаємо. Вони в нас такі на самозабезпеченні тут. Це Вілма червоненька і покажу зараз ще Вінас. І ось такий жовтенький Вінас. Також уже дозріває. Не дозріває, але почав уже зріти, вже є. Бачите, жовтенький. Ось. Кущики взагалі дуже маленькі, прям, не знаю, напевно, 30 сантиметрів немає висоту. Ці навіть такі, бачите, гарні. Але дивіться, як всіяно, просто все ними всіяно. Тобто кущі такі <laughs> дуже продуктивні. Так. Гарненькі. Також не куштували і жовті. І тут з цієї сторони в мене також черіки, але якісь трішки інші. Тобто, якщо ті були чері, то ці, зараз покажу, які вони цікаві в них грони. О, бачите, вони такі ніби однобокі, в них якось томатики ростуть лише по одній стороні. Ось, бачите, тут і тут так само. Але грони дуже гарні. І що цікаво, що вони ось вони закінчились, наприклад, ось тут. Але потім з часом з'являються нові цвітоносики, вони, буває, доквітають. Ось бачите, як тут.
Ось. І нові з'являються квітки, хоча ось ці томати з'явилися вже дуже давно. Ось такі. І зараз ще покажу те, що може трапитися, коли купуєш насіння із ось таких звичайних пакетиків з магазину. Не знаю, звідки, з Аврори, можливо, чи з АТБ. Мали би бути ось такі райдужні дзвони в мене. Такі гарні перці, бачите? А по факту ось вони, які в мене виросли. Тобто вони, ну, взагалі не схожі на ті, які заявлені були, просто. Абсолютно. Сам перець, ну, можливо, непоганий, да? Але ж то взагалі не той, що мав бути. Ось таке непрофесійне насіння, в нього очікувати чогось гарного не варто. Тому так от. Купуючи в таких пакетиках, не потрібно думати, що ви робите щось не так. Ви можете робити все так, але результат може вас не задовільняти, тому що насіння туди кладуть просто будь-яке. Це може бути взагалі така лотерея. Ось така в мене клумба.